У кожну епоху були ті, кого намагалися зламати чужими судженнями, обмежити рамками, які іншим здавалися зручними. Та історія знову й знову нагадує: найяскравіші постаті рідко вписуються у вузькі уявлення сучасників. Вони йдуть уперед, попри шепіт за спиною, і саме завдяки цьому залишають слід, що не тьмяніє століттями. Так само, як про Жанну д'Арк говорили, що сільська дівчина не може вести армію, чи про Галілея стверджували, що він надто сміливий у своїй правді, люди завжди створювали історії про тих, чия внутрішня сила перевищувала їхнє розуміння. Часто страх перед чужим світлом породжував судження й несправедливі висновки. Але час пам'ятає не тих, хто обмежував, а тих, хто впевнено стояв у своєму світлі. І в українській історії таких прикладів безліч. Княгиня Ольга, яку вважали неспроможною керувати державою самостійно, стала однією з наймудріших реформаторок Русі. Леся Українка, яку іноді називали занадто сильною для жінки, показала світові, що внутрішня свобода не підлаштовується під очікування. Василь Стус, про якого вороги писали доноси, стояв у своїй правді так непохитно, що навіть тюремні стіни не зламали його дух. Чужі судження завжди були відображенням їхніх страхів, а не сутності людині, про яку говорили. Справжня сила у здатності йти вперед, не приглушуючи свого світла заради чужого комфорту. У різні століття мислителі і борці за свободу доводили: той, хто лишається вірним собі, змінює світ, навіть якщо спочатку цей світ його відштовхує. Історія навчає: дозволити іншим говорити те, що вони хочуть, не слабкість, а зрілість. Люди зазвичай малюють портрет власних страхів, а не вашої правди. Але тоді, як вони зайняті судженням, ви можете бути зайняті зростанням, бути укоріненими в доброті, триматися своєї правди і зберігати внутрішню любов. Саме це дозволяло видатним людям сяяти попри опір. І сьогодні кожен може обрати шлях тихої, але непохитної гідності. Йти вперед, знаючи свій напрям, підніматися після кожної спроби знецінити ваше світло. І сяяти не щоб щось довести, а тому, що світло не може бути іншим.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.